Шкарпетки — це що ми носимо. Вони допомагають нам, коли зима, коли дуже-дуже холодно, вони допомагають нам, щоб нам було тепло.
Носки одягають на ноги, щоб було тепліше.
Це одягаєш на ноги, щоб було не холодно.
Це то, що на ноги одягають.
Шкарпетки це для того, щоб коли зима не були холодні руки. Крапка.
Бувають от такі, такі для маленьких бувають, ну різні розміри, тому що бувають різні діти і дорослі.
Шкарпетки бувають різні кольори. Одного кольору не буває, що тут простий закруг і тут відділено. А буває так все по кожному пальчику.
Вони бувають різнокольорові.
Великі, маленькі,
Великі й маленькі.
різнокольорові, з малюнками, полоску і у квадрат.